Півроку вони пишуть закони, та поки безрезультатно. Громадянська мережа «ОПОРА» презентувала власні результати дослідження щодо роботи прикарпатських народних депутатів-мажоритарників. У стінах Верховної Ради місцеві обранці підготували 46 законопроєктів. Здебільшого вони стосувалися освіти, медицини, здоров'я та економіки. Однак жоден із цих документів, відзначають організатори, не був розглянутий на пленарних засіданнях парламенту. Паралельно обранці намагалися вирішити проблеми людей чи громад за допомогою депутатських запитів. На сімох написали немало небагато, близько півсотні.
Стосовно депутатських запитів, то в основному депутати-мажоритарники звертались по таких питаннях, як будівництво і ремонт доріг, як газифікація населених пунктів, як своєчасна виплата заробітної плати чи заборгованості по заробітній платі і ліквідація наслідків стихійних і екологічних лих.
Та, на жаль, відзначають експерти, ці запити не завжди виконуються. Відтак не є інструментом, за допомогою якого депутати б мали змогу контролювати міністерства та органи місцевого самоврядування. Аби не бути суб'єктивними, про дієвість Верховної Ради опорівці розпитали і відомих особистостей України. А це політологи, політтехнологи, парламентські журналісти та науковці. Ті, в свою чергу, визначили, чим передусім мають займатися парламентарі у стінах Верховної Ради. Кажуть, перш за все треба перейнятися роботою правоохоронної системи, станом економіки та господарства. Виділяють експерти і проблеми місцевого самоврядування.
Литвин, коли закінчувалася каденція минулої ради, презентував статистику, і, значить, переважна більшість законопроєктів, які були подані урядом і президентом, вона стала законами. З левової частки законопроєктів, які подані депутатами, лише незначна кількість стала законами. Зараз ситуація є фактично такою самою. На червень оця загальна кількість документів, які стали чинними, 13 була президентським, 10 Кабінету міністрів, і решта отаким чином розподілялися співавторство між депутатами Тягнибок, Єфремов, Симоненко, Ковальчук, Яценюк, Кличко. Тобто
На презентацію роботи нардепів від Прикарпаття опорівці радо запрошували й самих обранців, однак жоден з них не виявив бажання відвідати цей захід.